Привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні, друзі, буде відеообзорі ось такий чехольчик для телефону, виконаний на замовлення. Отже, друзі, звернулися до мене люди і попросили зробити чехол на телефон. Дали, передали мені старий бампер, тобто чехол з бампером. Я із того чехла витягнув сам бампер, зробив там деякі поправки в самому чехлі. Тобто там треба було дещо трошки поправити в ньому. І зробити більш-менш схожий до того чехла, який був. Старий чехол був теж синього кольору. І я зробив більш, ну, теж синього кольору чехол. І деякі трошки додав такі декоративні нюанси. Отже, друзі, розглядаємо чехол шкіряний. Шкіра італіянська, але назви я й не пам'ятаю, тому що шкіру я брав та вже років, мабуть, два десь. Років два десь, да, я брав цю шкіру синеньку.
Всередині чорна вставка. Чорна вставка із козочка. Ось так. Так, тут прошито чорною, кручена тут вощена нитка сорок міліметрів. Шаг пробойника тут чотири міліметри. <clears throat> Пробойник я сам переробляв із косого зуба на гвоздики, але виходить, що виглядає як французький шов. Тобто трошки косенький такий стіжок виходить. Ось. Так. Ця шкіра особо дуже е, сложна в праці в тим, що тиснення і гаряча обработка цієї шкіри особо дуже не витримує. Тобто шкіра <clears throat> е, шкіра має свій характер. Свій характер і тиснення, і гарячу обработку вона особо дуже не сприймає. Ось так. То тиснення вийшло ось так. Так, обводка по краям іде. Так, виріз під камеру, під е, фонарик. Отут отвір е, під сенсор, да, був трошки менший. Попросили, щоб зробив трохи більший. Тому я отвір зробив трохи більший. І бачите, виходить ось так. Так, торці прокрашені, зашліфовані, заполіровані. Ось так. Так, і внутрішня частинка. Внутрішня частинка виглядає на старий чохол, той, що старий був, але в старому чехлі не було кармана для купюр. Тут аж є вже кармашек для купюр. Тобто двохсотка двісті гривень сюди стає в повний рост, п'ятисотка сюди не встає. Тобто можна п'ятисотку зігнути і поміщати сюди купюри. Кармашик виглядає таким самим виглядом, як і на, на заводському чехлі, який був і йшов з цим бампером. Я просто бампер був одервав і приклеїв сюди. Беремо карточку і поміщаємо сюди в кармашик. Ось так. Карта стоїть, і купюри можна сюди розміщати на одну карточку. Все. Коли тут телефон буде, то свободно буде чехол закриватися. По поводу магнітів. Дивіться, неонові магніти я не ставлю, тому що є така підозра, що магніти частково впливають на сам телефон. Тому я в своїх цих чехлах в последній, останнє время, да, в останній час я не ставлю, тому що щоб Не бути винуватим тим, що е, сам телефон почне тоді е, погано працювати або ще якісь нюанси. Тому магніти я не ставлю. Чехол закривається, закривається. Що ще потрібно? Більш нічого не потрібно. Чехол закритий, книжка закрита. Між слоями шкіри, кожи, шкіри, да? <clears throat> Ось тут. Тут всередині ще вставлений кожкартон. Для того, щоб трошки е, сама конструкція була трошки грубуватіша, тому що шкіра м'якенька, м'яка, і да, зрозуміло, що на бампері тут, а тут все нормально, тут до корпуса. А щоб нам захистити сам монітор, я сюди ставив кожкартон, міліметровий кожкартон. Чехол став трошки грубуватіший, і він м'який, і він захищає, допустим, при ударі він захищає, тому що тут стоїть ще захист. Раніше бували такі замовлення, що я робив чехли для телефонів і вставляв пластик. Пластик один міліметр. Я по бажанню замовника вставляв сюди пластик. Тобто так, да? Тобто чехол виглядає так, тільки що у, тут і тут між шарами шкіри стоїть вставлений пластик. Трошки сложнуватіше працювати із пластиком, тому що треба буде виробити під отвори і обрабатувати тут внутрянку, де, де під камеру. Але теж доволі практичний, практичні такі чехли получаються. Ось так. Ось так виглядає чехол, трошки розповів про вам про нього. А нитка тут, ось сама основна, тут синя. Синьою ниточку все в колір. Кроме ось цього оздобленого шва і ось цієї полоски, такої декоративної такої. Тут а також теж синя. Тут чорна шкіра. Ось так. В принципі, все, що хотів, розказав про сам чехол. Якщо хтось бажає <clears throat> замовити е, собі шкіряний чохол для телефона, мені буде потрібно лише е, бампер для телефона. Тобто або переслати, а якщо е, немає до бампера, або ви не хочете знімати з телефону, да, доти поки я не зроблю чехол, ви мені кажете модель телефона, або е, при домовленості мені потрібно буде скинути фото вашого телефона, да, або точну назву телефона, щоб я розумів, які, допустимо, мені придеться купувати в себе тут чехол, той бампер для телефону, щоб виконати ваше замовлення. Ось так. Ось. Ось шкіра. Шкіру тут я не зашліфовував, не заполірував. Оставив ворс, то, щоб було цікавіше виглядати. Ось і все. Ось такий от чехол був сьогодні в відеообзорі, виконаний на замовлення.
Все, добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.